Вон Остап вам маше рукою. Ось наша дівчинка. Вона, Остап може на неї сісти і поскакати. <laughs> Це мої херабунячі місця, бачиш, з цієї сторони там відео знімав там.
Сход?
Да, зійшов.
Жаль.
Але я побачив, де він був. Ой, мені здається, невелика риба була. Так.
У тебе офсет чи?
А все, да. Я жало в тіло не буду ховати. Зараз я. Або.
От чому він не зійшов.
Ні-ні-ні, все нормально. Все нормально.
А, ну ти недалеко ти кидаєш.
Я не докинув.
А, це ти недалеко.
<laughs> Трошки далі треба. Сплітшот. Ніндзя 2 дюйми на офсеті.
Давай зараз я якраз оці гіляки пообломую.
Обережно. Остап ззаді хатку будує, заготовляє дрова.
Такий прохід нагадує мою батьківщину. Там теж тако йдеш, ну, стежечка в раза 4 вужча.
X-Game до 10 грамів, 79 зріст. У Остапа було клювання, он фрикціончик спрацював, я чув. Хочеш, я тобі дам приманку, на яку ти впіймаєш відразу рибу?
Що дамо Остапу приманку, щоб він рибу упіймав, чи не дамо?
Ось, будь ласка, бачиш, що я казав, що шаг 2 дюйма.
Ось дві танти. Дюймові дві танти. На.
Бачиш, от 2 дюйма.
Ну, це теж 2 дюйма. Впевнений в тому, що наварив. Зав'яжемо зараз універсальну оснастку. Це може бути і сплітшот, і відвідний, і навіть звичайний джиг. Беремо кусок флюра, у мене зараз 0,27, довжиною 1,20 м. На кінці роблю петлю сантиметрів 15. Дивіться, зробили петельку, перевернули і в цю маленьку петлю продіваємо, затягнули. Це вузол вісімка. Далі потрібно прив'язати флюр до основного шнура. Формуємо зі шнура петлю, продягаємо в цю петлю і вузол клінч 7-8 обертів, 3, 4 подвійного шнура. Зворотній клінч в одну петлю і в іншу петлю. Все. Затягнули. У нас є петля зі флюра. Сюди ми одягаємо застібку і можемо міняти грузильця. Або ж одягаємо повідець сантиметрів 30 і отримуємо відвідний повідець. Все дуже просто і надійно. О, Остап когось тащить рибку якусь. Так. Давай так, сюди тащи. Танта, да, 2 дюйми в зелене яблуко принесла Остапу такого красення. То навіть дівчинка, бачиш, пузата. О, Остап третього. Ідемо йому допомагати. Щось він там знайшов.
Десь як окунь гне цей, десь як окунь гне мені.
Ну то це ж окунь уже. Схоже на окуня хоч. Зараз ми тебе зафільмуємо з ним. То покажи окуніху нам.
А?
А, вже показав, молодець.
Ага.
Мене, бач, супроводжує під самі ноги. Дівчинка пузата. Ось. Я їй покажу. Ого, віддай нашого Сатурна. Смачний, да?
Так, поправимо. На саморобній джиг головці. На одному грамі.
Воно якраз ти тако йдеш, типа, по касательній, знаєш, скидуєш, і воно на цьому клює, на цьому підйомі.
Угу. Давай, ти їх підтягуй 2 грамами, а я одним грамом буду їх долавлювати.
А, ну да, я підтягую, а ти матросом. Давай.
Скільки ти сьогодні? 4 вже, да?
5.
Чи 5?
5.
Угу. Поки я не ловив судаків великих, то ти 5 окунів.
Да.
Ого, мене в руку такий тюк був, як судак.
О, це красава, да.
Такий був. Головою трясе. Хто ти, монстр? Бляха, це судак під назвою Окунь.
О.
То це ж хоч на окуня схоже вже, да? Це вже бас. Бас. <laughs>
Такий самий, кстати, як цей, що в мене був тоді.
Да не розказуй, в тебе був більше, ладно.
Ну твій більший, хорошо. Хорошо, твій більший.
В мене дівчинка,
А в мене ж теж баришня була.
он я на руку поклав. Ну, до локтя не достав. Обережно знімемо. Сатурн мікро обгризяний вже. Ой, вона дає позувати. Красуня. І ракеза свого виставила. Ой, з ікрою рибка. Рибулька з ікрою. О. Рибулька дівчинка, а та лапнула як дядько. Грам не грам, Остап, але моя резина саморобна рулить.
Я ловлю психованих, а ти поміркованих. <laughs>
<laughs> Да. О. А ти вже думав, да там? Правильно, треба сподіватися, да.
Треба думати, да?
Півдня тоне 1 грам на 0,5 шнуру. Але зато повільна проводка по дну. Таку принцесу можна вполювати.
Ні, там навіть не розігнув, це в траві, це в траві він був.
Ти жало... Спробуй жало, Остап, тому що ти жало зараз не перевіряєш.
У мене С-59, у мене жало загнуте.
Ай, дивись як. Загибаю я.
Бачиш, що таке грами.
Знову дівчинка.
Помогти, подсак.
Ні. Ні, я даю шанс рибки. Якщо вона втіче, то втіче. Зараз дай, дай пащак відкрий. Опа, все. Обережно тебе притримую.
Так, Сереж, хочу закинути.
Будь ласка.
Заберемо травинку. Так, ось моя приманка. Ось риба знову. Ось Остап щось тут палкою своєю махає, заважає мені. Ой, які вони. Да? Подивись.
Шикарні.
<laughs> Це просто неймовірно. <laughs> Я нитку підмотав, то воно так, воно для більш крупних приманок розрахована ця саморобна джиголовка мормишка.
Угу.
Трохи цього свінга.
Порвет його.
Да, не свінга, як я.
Ну, це типу баліста. Балістик.
Ні, стоп, це балістик уже копія, а оригінал це в Рейнса.
Сатурн Мікро.
Сатурн Мікро Рейнс, да. Такий він пожований вже, голова в нього відгризена, ну нічого. Сонечко вже сідає. Зараз я одним грамом ще когось зашкрябаю. Ось я довожу до самих ніг. І тут мальочок в травіці збивається. І я відчуваю просто таке клювання в руку, що просто аж п'ятка смикається. Ну, понятно, п'ятка смикається, бо це, бляха, окунь, мені здається, кожен раз все більше і більше. Подивіться.
Да, це славно.
Це що, окунь? Це ж бас. Це ж бас.
Що це, кстати, значить грам, да?
Не знаю, Остап. Чи це я такий крутий риболов. Ай. Дай я тебе сфоткаю, та й відпущу. Друзі, я міряю рибу по...
На ручку.
Да.
До гайки.
О, до гайки.
На ручку до гайки.
До гайки Azure X Game. О, в дві руки.
Потім поміряєш, скільки він довжиною був.
Це як в Херсоні колись ловили, да, таких окунів?
Да. Скільки полосок рахуй.
Ні, це сімиполосне, я їх всі рахую.
Так, я кидаю, Серега.
Дивіться, давай, кидай. Рівно ручка 79-го X-Game. Його треба підтримувати, щоб щелепу йому не виламати їй. Все. І трошки видно, ми ще половимо. Рушничок. Я свіжу мормишку поставив. Джиголовку однограмову. Я вже її мормишкою називаю. 1 грам довго тоне, але показав ефективність максимальну зараз. Причому риба супроводжує приманку. Клювання такі є, що просто.
Ух ти. Ну я не пропущу це клювання ніяк. Ну дивися. Ду-ду-ду, я вже взагалі обнаглів. Я таку рибу вже спінінгом підіймаю. 0,27 повідець. Ну як цього баса втримати тільки за щелепу? Якийсь піщаний, полоски майже не виражені. Оце так риболовля зимова. Так, рушничок. Зараз Остап теж 1 грам поставить і буде мені допомагати. Дуже цікаво, риба йде з русла, супроводжує і на цій брові, що в ногах, атакує. Зараз або сонце сяде, або Остап прив'яжеться, да, Остап?
Одно з двох.
Одно з двох. А що, Остап зав'язався, то і виход риби, вона вже
Має закінчитись, так? Ти хочеш сказати?
<laughs> Ну, будемо надіятись.
Раз я зав'язався, то виход риби має закінчитись.
Давай, закидай. Ми подивимося, як ти кидаєш.
А, бля, грам, бач, він не кидає.
Підлаштовуй катушку нашу. Недолік мульта, що треба постійно підлаштовуватись. Да. Що, ми когось ще видуримо чи ні?
Ну, зараз знаю.
Диви, сонце сіло, але така мряка і освітлення, да, дає. Хмари дають таке цікаве.
Да. Ефект від
Да. Як біла ніч якась.
24. Записав його пойдет.
З Аліекспресу такі для переносу зручної резинки, щоб бланк не затирався. О, є. Так, почну з відвідного. Вагабонд 2 дюйми. Колір таке зелене, щось середнє між кислотою і маслом. Різновид масла. Так. Це ямашка до спортивних палок відноситься. Вона чудово працює із грамом, і з 10 грамами на відповідних шнурах. Чутливість вітер сьогодні 6 метрів. Для цієї палки це не проблема. О! Попробую такі здихаючі проводки, бо товариш вже почав кидати, жодного клювання не почув. Вітерець славний, але контакт з дном ідеален. 5 грамів. Став, можна я зараз отак, отаким чином ось сюди. О.
Хтось нас підсів. Так, друзі, ваші ставки: судачок невеличкий чи добра окуняра, бо головою трясе, може бути і окунь. Дивіться, як палка відпрацьовує, да. З Ямаги він не зійде. <laughs> А? Хто ти? Хто ти, кракен? Виводься. О, полосатий. Полосатий. Чи верніше навіть полосата. Полосата дівчинка до нас завітала. Так, катушку бережемо, на каміння не кладемо. Нашого окуня баса достаємо. О. Так. Он Остап вам маше рукою. Ось наша дівчинка. Вона, Остап може на неї сісти і поскакати. <laughs> Дивіться, як позує. Рибулечка як позує гарно. А пузата з ікрою. Радость браконьєра, да, Остап? Ікру, посмажити ікру з окуня бідного цього. Так, я не хочу її кидати сильно. Треба її обережно випустити у водичку. Ну просто краса неймовірна. Дякую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сімиполосна, класична. Біжи, мала. Такі кавунчики поодиноко не ходять.
Треба просто пошукати, де вони. Малька душать. Що це було поодиноке кавунятко? Чи саме голодне?
Все одно кави ми сьогодні поп'ємо. О.
Добре. Пропоную поміняти пасивну приманку на якусь активну. Зараз підберу щось.
Ось і каві.
Кавунчики веде.
Ага, а він.
Сховалися.
Ну каву все одно ще попити надо.
Ага. На паузі він ущипнув. Кавунчик ущипнув. Я зробив паузу. Пройшов трошки по дну. І він подумав, що це рибка. Від нього тікає. І зреагував. Да?
Ти вон там, да?
Кавунчика такого меншого я можу підняти.
А, ти читерством займаєшся.
Ось такий. Що? Ти з'їв Сатурн Мікро такий? Тобі подобається? О, і відразу позує. Такий якийсь колір гарний. Коричневий якийсь, да? Біжи. Бу. Мормишечка, чи верніше джиголовочка на 2 грами. Зараз буде на 1,5 грами. Рибка пасивна. О! Все. Маємо приблизно 1,5 грами. Так. Вагабончик 2 дюйма
А, ти вже на джигу що?
на джиг 1,5 грами. У воді як білий.
А как же ж я тогда отводной?
Зараз побачимо. Будемо мальочка імітувати. Чи піавочку.
У воді цікаво білим світиться.
А я бачу, зараз краще буде.
Аж горить. По прозорій воді хіба це має приваблювати рибу? Зараз побачимо. Зараз спробуємо роздраконити такими вертикальними короткими. Да, на вітру 1,5 грами спокійно. І по кінчику, якщо тонкий шнур, і по відчуттям. Ви там є, да? Тільки їсти не хочете. Один кабанчик був на пасивну, на вагабонда приманку, а один кабанчик був на активну. Сатурн Мікро. Тобто йому пофіг, треба просто під носа попасти. Що ви там двоє плавали? Одне велике кабанятко, друге поменше.